Пришвидшити процедуру спуска дітей.
Доброго дня. Доброго дня. Кнопочка терміновий виклик працювала.
Ми натиснули кнопку виклику для того, щоб зрозуміти, за який час ви прибудете до місця виклику.
Перевірка через хибний виклик. Обласна делегація викликала в ліцей №1 поліцію охорони. Правоохоронці прибули за 7 хвилин. 27 вересня з робочим візитом ліцей №1 відвідали представники Одеської обласної та районної держадміністрації. Ознайомили гостей з роботою харчоблоку та харчуванням учнів. В межах реформування системи шкільного харчування управлінню освіти рекомендували створити опорну кухню в місті.
У нас ініціативи, які ми підказали керівництву міста і керівництву закладу щодо покращення модернізації харчоблоків. Тому, в принципі, заклад виглядає дуже приємно і саме так мають виглядати всі заклади в нашій області. Всі школи ми просто фізично, зважаючи на таймінг сьогоднішньої поїздки, не можемо оглянути, оскільки сьогодні ми ще оглянули об'єкти житлово-комунального господарства, це об'єкти теплопостачання, заїжджали на об'єкти водоканалу, тому просто був обраний рандомно один об'єкт, на який ми сьогодні і завітали.
Побувала делегація в цифровому освітньому центрі. Його в школі відкрили кілька місяців тому. В ході візиту оглянули теплові пункти закладу та укриття, в якому нещодавно був проведений капітальний ремонт. Про проблеми з вентиляційними системами в сховищах або їх відсутністю представнику Департаменту освіти та науки невідомо.
Наразі мені про цю ситуацію невідомо. В цій школі, що ми побачили, тут є вентиляція і відповідно до державних будівельних норм укриття розраховане на 550 дітей. То тоді, коли приймається в експлуатацію дане укриття, то вони підписується відповідний акт готовності укриття відповідними службами, враховуючи і Державну службу з надзвичайних ситуацій, які можуть коментувати стосовно вентиляції і повністю відповідності державним будівельних нормам укриття, яке розташовано в школі номер 1. Ситуація у нас покращилася, оскільки із 702 шкіл Одеської області у нас 570 шкіл здійснюють очний формат навчання, 80 закладів освіти в змішаному форматі, тобто поєднуючи очну та дистанційну форму навчання, і лише 50 шкіл, які не мають укриття або бажання батьків, щоб дітки навчалися дистанційно, ось 50 шкіл в області здійснюють дистанційний формат навчання, а так всі майже школи у нас вийшли на очну або змішану форму навчання. 2 роки ковід і третій, це вже четвертий навчальний рік в особливих умовах воєнного стану. Зрозуміло, що є освітні трати, що дітям потрібно більше навантаження давати. Ми аналізуємо теми Аналізуємо теми, по яких в дітей є відставання, і потрібно це надолужити.
Приїзд представників обласної військової адміністрації в навчальний заклад був несподіваним. В управлінні освіти говорять, що на такий візит не чекали.
Нас не попереджали про приїзд заздалегідь. Нам сказали, що буде обстеження підготовки громади до опалювального періоду. В принципі, більше це стосувалося водонапірних систем, систем опалення міста і так далі. Але сказали, що подивляться один навчальний заклад. Запитали, який би заклад ми хотіли показати, на що наша відповідь була, що у нас 6 шкіл і 6 дитячих садків, сьомий в структурному підрозділі. Ми можемо показати будь-який, назвіть будь-яку цифру. Тому вибір спав саме на цей заклад у зв'язку з тим, що тут проводиться зараз ремонт укриттів, вже новий ремонт. І цікаво було подивитись і відвідати саме укриття, яке було відкрито минулого року. Тому саме тому цей заклад. То, в принципі, ми готові були показати будь-який з закладів, який би назвали.
Далі представники Одеської обласної військової адміністрації провели робочу зустріч в міській раді. Заслуховували, як громади області готові до нового опалювального сезону. Зустріч з керівниками з інших районів проходила в онлайн-режимі.